За час війни ми звикли, що допомоги потребують там, на фронті. Готуємо нашим бійцям різні смаколики, шукаємо, купляємо необхідні речі. Але цього разу подарунок був із фронту для нашого чорнобривця, який привіз разом зі своїми друзями-волонтерами учасник хорової групи Віталій Євтіхій.
Доброго дня всім, наші чорнобривці. Ви знаєте, що я їжджу на схід до хлопців, їжджу конкретно в сорок дев'ятий батальйон «Карпатська Січ». І от крайня поїздка, вона вдалася, дуже вдала була. По-перше, вдала в тому, що ми привезли абсолютно все те, що хотіли хлопці і що хлопцям потрібно. Назад отримав подарок. Подарунок. І я цей подарунок хочу вам усім вручити. Зараз такий час, що ну, хочеться хоч чогось хорошого. От якраз оце таке хороше воно і сталося. Сталося випадково, щоб ви розуміли як. Коли ми після того, як ми розвантажилися, нас запросили пообідати. Ну, звісно, ви ж знаєте, я артист. І все, що відноситься до, е, скажімо так, культури, до співу, до танцю, до музики, я не можу пройти повз нього. І коли я йшов обідати, я побачив цей сюрприз. Зайшов до нас, присів з нами один із бійців, його позивний Канада, ну, він сам канадієць українського походження. Ми з ним розбалакалися, і я в нього спитав за цей сюрприз. І він сказав, каже, якщо треба, питань нема, каже. І тому я хочу е, передати цей сюрприз від нашого сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ», подарувати цей сюрприз для нашого чорнобривця.
Чесно кажучи, всі були заінтриговані сказаним і з нетерпінням очікували сюрприз, який презентували бійці карпатці миронівським митцям. І, звичайно, була зрозуміла радісна реакція колективу, коли побачили в руках Віталія чудовий інструмент, що відразу ж був переданий керівнику оркестрової групи, музиканту-віртуозу Євгенію Грибану.
Ну, дякую. Хлопці, дякую.
Да, приймай, е, приймайте на баланс, приймайте на баланс даний інструмент, і хай він е, нам допомагає творити пісню, да, танець і гарну музику. І нас,
Євгеній, що, що можна сказати за інструмент?
Не знаю, я дуже вдячний хлопцям. По-перше, що вони нас боронять, що вони виконують найкращу роботу в світі, на яку ми, може, не способні, ну точно не способні, раз ми тут сидимо. А нам от подяка від, від нас, що ми можемо тепер свою роботу ще якісніше творити, не тільки за допомогою, ну, того, що нас боронять, а ще й <laughs> інструментами нам допомагають з передової. Це ж.
Дякуємо, Віталій, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Бо ти така небайдужа людина.
Наталя Володимирівна, що можна сказати за такий подарунок?
Що, хлопці, ми дякуємо і ми разом з вами тримаємо стрій. І наша пісня, наша музика, наше слово, наш танець з вами. І разом йдемо до перемоги. Дякуємо, хлопці.
А далі колектив продовжив репетицію. Бо ж, як було сказано, сьогодні кожен на своєму місці повинен тримати стрій, бо тільки спільно, в єдності ми поборемо ворога. Разом до перемоги!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.